Значить, розглянемо приклад е, створення циклічної програмки. Давайте знайдемо е, новий, е, створимо новий проєкт, в якому знайдемо суму факторіалів чисел від одного до е, якогось числа n. Значить, по-перше, що нам потрібно? Нам потрібно edit, куди ми будемо вписувати е, якесь із чисел. Да? Якесь із чисел. Ну, я хотів би, напевно, це закрити. От. Властивість текст в edit ми витримо і будемо туди писати число. Нам потрібна якась кнопочка для того, щоб розрахувати. Да? І нам потрібно що-небудь, щоб виводити результат. Ну, давайте ще один edit візьмемо, хорошо? І в його виведемо результат. О. Тобто, от сюди поставимо число. Якщо хочете, ви, естественно, відповідно, можете що зверху підписати. Да? Підписати ці значення. Тобто поставити які-небудь компоненти, наприклад, компоненту label, да? Поставити, взяти в ній, збільшити трошечки шрифт. Ось таким чином. Size стоїть у нас вісім. Давайте поставимо чотирнадцять. От. І е, тепер цей лейбл скопіюємо, поставимо його, скопіюємо і поставимо його, ой, поставимо його от сюди. Тут напишемо у властивості caption, ми з вами напишемо, що е, введіть число, число, а тут ми з вами опишемо, напишемо, наприклад, результат обчислень. Результат обчислень. Ну, чи отриманий результат, це вже як кому подобається. Да? Чи факторіал, може сума факторіалів, сума надо нам факторіалів. Значить, я два рази нажав ліву кнопку мишки, бачите, ось тут є гора помилок. Значить, щоб ці, цих помилок уникнути, нам треба сохранити все. Так. І нажмемо, давайте, тут нехай воно пише в цю саму папочку, сохранить, сохранить. От. Тепер бачимо, помилочок у нас немає. Так, і починаємо що-небудь ми з вами робити. Значить, по-перше, нам потрібні будуть змінні якісь. Давайте поставимо дві змінні. Візьмемо. Змінна у нас буде і.
Це буде якраз порядковий номер числа, і буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да? Далі нам треба число n, це максимальне число, яке вводиться, у нас буде в edit один. І у нас, наприклад, буде змінна сума. Тобто це буде сума цих факторіалів. Да? Значить, що ми тут пишемо? Тип напишемо, нехай буде тип цілі числа, integer, тобто той, який ми вже з вами фактично так добре знаємо. Значить, саме найперше, ми з вами на початку суму присвоїмо значення нуль. Далі. Е, і ми присвоїмо початкове значення один. Так? N ми візьмемо із edit один текст, правильно? Але перетворимо str to що? Int, в ціле число, бо у нас в edit один текст, всі значення знаходяться в типі string. І тут поставимо е, edit один, властивість текст. Далі, нам дуже гарно в даному випадку підійде оператор while. While, доки робити? Доки і менше рівне n. Правильно? Що робити? Що нам потрібно робити? Нам потрібно робити дві дії. Тобто, треба, щоб був begin. От, якийсь, бачите, воно зразу і end нам поставило автоматично, правильно? Значить, begin. В begin що нам треба зробити? Нам треба, по-перше, щоб не забути, давайте ми поставимо і присвоїти і плюс один. Це у нас буде до і додаватися одне значення, правильно? І ось отут нам треба шукати суму. Суму факторіалів. По-перше, треба ж числа перемножити. Правильно? Щоб шукати суму. Значить, ми напишемо так. Sum, давайте дорів, sum присвоїти sum, я напишу так, плюс, плюс, і будемо додавати факторіали. Да? Ну, факторіал я не назвав, давайте F його назовемо змінно. А F будемо считати ось отут, ось таким чином. Я посчитаю його в циклі for. Хай буде два цикли. For і присвоїти. For і присвоїти один.
To і, ага, не, не і, а якесь, якесь лучше J. Присвоїти один to і, і do. І нам треба посчитати факторіал. А, ось, вибачте, отут. А, правильно, to і do. І тут треба посчитати факторіал. F, F е, дорівнює F помножити, де у нас, на J. Тут один рядочок в цьому е, циклі буде відбуватися. Тепер F і J у нас нема. Значить, F це факторіал, ото ми його поставили. А J це змінна, яка буде считатися. Дивіться, от, наприклад, коли і буде дорівнювати п'ять, що буде відбуватися? J дорівнює один. І отут іще нам треба поставити, от дивіться, бо це добуток, нам треба поставити F, присвоїть один. Буде один помножити на один. Потім і дорів... J дорівнюватиме два. Буде і помножити на, ну, на два, на три, на чотири і так до того, до і. Потім до суми додасться факторіал і і збільшиться на одиничку. А, а зачем? Ага, ну все правильно. І після оцього циклу нам треба результат тепер наш вивести в edit два текст. Текст. Нам треба вивести наш результат. Edit два текст присвоїти ось оте sum. Присвоїти sum. Значить, е, але sum у нас не просто так. Нам треба ще що зробити? Нам треба int перевести str. Все. Програмка наша написана. Ну, вийшла вона трошечки. О, якась помилка є. Ага, я забув знову, що треба присвоїти, а не дорівнює поставити.
Є warning, тобто одне якесь попередження. Вводимо ми з вами число, наприклад, три. І ми повинні отримати один факторіал плюс два факторіал плюс три факторіал. Тобто ми повинні отримати число дев'ять. Правильно чи ні? один плюс два плюс шість. Правильно. Вийшло дев'ять. Значить, я тут одразу показав вам, звісно, може складнуватий приклад з двома циклами, да, але намагався зробити його якомога простішим. Значить,